Hello, народ! Ну що, нарешті цей день настав. Нарешті ми з вами дочекалися черговий розпродаж, присвячений одинадцятому одинадцятому. Правда, вже другий день поспіль цей розпродаж відбувається протягом одного тижня, а не одного дня. Дивно, але що маємо, то маємо. Слухайте, я от зараз сиджу і думаю, що кожного року я вам детально розповідаю, що це взагалі за свято гаманцю таке, про цей день холостяка, як це все там відбувалося в Китаї, чому воно так працює. Не хочу, я впевнений, що кожен з вас і так знає історію одинадцятого одинадцятого. Треба визнати той факт, що абсолютно кожен з вас в першу чергу прийшов сюди для того, щоб дізнатися, як все буде відбуватися цього року, на що варто звертати увагу, на що не варто звертати увагу, де брати ті кляті промокоди, купони і найкращі пропозиції в дні розпродажу. Повірте, з цими питаннями я вам точно сьогодні допоможу. Ну і для того, щоб, так би мовити, максимально розкрити це питання, в рамках цього відео я підготував для вас топ п'ятнадцять пропозицій для купівлі одинадцятого одинадцятого. Тож, е, можете бути впевненими, що з порожніми кишенями після перегляду цього відео ви точно нікуди не підете. Ну і для того, щоб ви прямо зараз увійшли в екстаз і паралельно поставили вподобайку, написали свій коментар, тримайте розіграш. Причому не простий розіграш, буде цілих п'ять подарунків, і два з яких це дорогі смартфони. Перше місце отримає Pixel вісім Pro в ідеальному стані, тобто це не новий смартфон. Друге місце Galaxy S двадцять два, така сама історія, ідеальний стан. Третє місце навушники Redmi Buds п'ять Pro, я вважаю, що це одні з найкращих вух сьогодні за свої гроші. Четверте місце Powerbank від компанії Proof ємністю сорок тисяч міліампер годин. І п'яте місце блок живлення потужністю сорок ват. Що треба обов'язково зробити для того, щоб прийняти участь? Перейти за посиланням, яке я залишу в описі, і натиснути на кнопочку «Брати участь». А для того, щоб на цю кнопочку можна було натиснути, попередньо треба підписатися на наші телеграм-канали Andro Price Україна, Andro Price AliExpress, де, власне, ми будемо викладати усі найкращі пропозиції для купівлі одинадцятого одинадцятого, і Andro News, де ми публікуємо новини зі світу технологій. Розіграш абсолютно безкоштовний, і на виконання його умов у вас піде максимум секунд двадцять. Переходите за посиланням, тицяйте там на три канали і усюди там підписуйтесь. Все, після цього брати участь і поїхали. Тож, щиро бажаю удачі кожному з вас. Беріть участь самі і розповідайте за нас своїм друзям та знайомим. Окей, друзяки, почнемо з вводної інформації. Обіцяю, що це не займе багато часу, але користі з е, цієї інфи буде багато. Перше, що ви маєте знати, розпродаж буде тривати цілий тиждень. Тобто не вийде так, що ви там відстрілялися одинадцятого одинадцятого і все. Може бути так, що одинадцятого одинадцятого е, AliExpress буде розпродавати там продукцію там Xiaomi, дванадцятого одинадцятого буде розпродавати продукцію там Realme і так далі. Тобто кожен оцей день до вісімнадцятого одинадцятого буде, так би мовити, ексклюзивним. Тож, якщо вашою метою дійсно є придбати якийсь товар за найнижчою ціною, е, треба буде спостерігати за цією подією цілих сім днів. Друге, цього разу AliExpress не робить ніяких акцентів, що вам треба буде виконувати купу усіляких завдань, там збирати якісь монети для того, щоб отримати додаткову знижку в дні розпродажу. Так, навіть зараз можна вирощувати дерево, щоб отримати купон там на двадцять центів, однак я нікому цим займатися не раджу. Головні інструменти, які дійсно допоможуть вам заощадити, це промокоди. В принципі, так само, як і на всіх інших розпродажах, які проводить майданчик протягом року. Знайти ви їх зможете або в нашому телеграм-каналі Andro Price AliExpress, або на окремій сторінці, яку ми створили на нашому сайті andro news крапка com. До речі, всім раджу зберегти посилання на цю сторінку, я його залишу в описі, бо ми її будемо оновлювати протягом усього розпродажу. Тут будуть і промокоди, і найкращі пропозиції в цілому. Ну і ще одна дуже корисна порада, будь ласка, зверніть на це увагу. одинадцятого одинадцятого рівно в годину ночі треба буде зайти на головну сторінку розпродажу і набрати собі якомога більше промокодів, які там з'являться. Для чого це робиться і чому це важливо? Якщо раптом усі ці іменні промокоди, додаткові промокоди, якими з нами ділиться AliExpress, раптом закінчаться, ну таке буває, ви знаєте. Ось оцими промокодами, які ви наберете на головній сторінці, ви зможете скористуватися в будь-який момент протягом усього розпродажу з одинадцятого до вісімнадцятого числа. Тобто, якщо раптом у вас не вийде це зробити одинадцятого числа, взагалі не проблема. Тобто ці промокоди будуть закріплені за вашим аккаунтом. Тож, будь ласка, не провтикайте годину ночі одинадцятого одинадцятого, це важливо. Ну і останній момент, що треба робити прямо зараз. От сьогодні дев'яте число, до початку розпродажу ще два дні, чим займатися? Дивіться, знаходите усі ті позиції, які вас зацікавили. Там навушники, смартфони, будь-що, от, електроніка, не електроніка, все, що вам сподобалось. Припустимо, ви зможете знайти ці пропозиції або на сторінці, яку ми створили, от спеціально для вас відібрали там з нормальними продавцями, з нормальними знижками і так далі, або на нашому телеграм-каналі Andro Price AliExpress. Знайшли. От після цього там е, додаєте е, потрібну позицію в кошик, там одну, другу, третю, там кошик може бути повністю забитий, а сплачуєте ви все це, застосовуючи промокоди вже коли почнеться сам розпродаж. Тобто зараз ви взагалі нічого не платите. Ваша задача знайти потрібні вам позиції і додати їх до кошику. Все, чекаємо на початок розпродажу і сплачуємо, застосовуючи при цьому промокоди. Зараз перед вашими очима з'явилися усі номінали, актуальні в день запису цього відео. Припустимо, купуючи на тридцять дев'ять доларів, ви зможете заощадити п'ять доларів. На чотириста дев'яносто дев'ять доларів вісімдесят баксів. Я гадаю, логіка вам зрозуміла. В цілому, з головного, це все, що необхідно знати. Я вам казав, що Цей розпродаж буде набагато простіше, ніж усі попередні. Тут не треба ніякі монети збирати, нічого не треба, просто назбирали цих промокодів, чекаєте там день розпродажу і таритесь. Все. Єдине, що для того, щоб постійно бути в темі актуальних подій, ви маєте бути підписані на наш телеграм-канал Andro Price AliExpress. Припустимо, там бам, одинадцятого одинадцятого там розпродаж якийсь влаштувала компанія Xiaomi, там реально, реально якісь там шалені знижки будуть. дванадцятого числа там якийсь інший бренд, і отак от до вісімнадцятого. Як тільки AliExpress викатує якийсь анонс, ми одразу робимо допис, тим самим повідомляючи вас про цю подію. Гадаю, що все максимально просто. Окей, тепер, як я вам і обіцяв, мені хочеться поділитися з вами найцікавішими пропозиціями в дні розпродажу, на мою думку. І почну я зі смартфонів. Хітовий OnePlus Nord чотири в цільнометалевому корпусі можна буде урвати всього-навсього за триста доларів, в той час як в Україні його продають там щось за двадцятку мінімум. Чесно, я й гадки немає, скільки саме продавець виділить смартфонів для цього розпродажу. Це може бути там двадцять апаратів, може бути сто, може бути тисяча. Я реально не знаю. Однак перші покупці точно зможуть отримати прайс триста доларів. І це неймовірно крута пропозиція. Далі йде OnePlus Ace три, Китай з глобальною прошивкою. Це той самий апарат з чипом Snapdragon вісім Gen два, флагманським сенсором від компанії Sony, флагманськими матеріалами корпусу, тобто там використовується метал, скло. І цей красень буде коштувати всього-навсього триста десять доларів. Чесно кажучи, у мене немає слів, одні емоції, бо це просто неймовірна імба, по суті, за копійки. Також обов'язково варто звернути увагу на OnePlus Ace три ві. Всередині нашої країни його продають за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. В рамках розпродажу його можна буде урвати всього-навсього за десять кусків. За ці гроші ви отримаєте крутий субфлагманський процесор, який без проблем порається навіть з найвимогливішими іграми. Флагманський сенсор від компанії Sony, то там буде реально дуже крута камера. Крутий зовнішній вигляд, оцей фірмовий перемикач звукових профілів. Ну, такий собі, знаєте, середняк від компанії OnePlus за десятку, ну, прямо знахідка. Далі йде легендарний Poco ікс шість Pro. Я гадаю, що мені навіть не треба вам нічого за нього розповідати. Ну, єдине, що згадаю, процесор Dimensity вісім тисяч триста Ultra, який встановлено в Xiaomi чотирнадцять T, який коштує там двадцятку. А цей смартфон можна буде купити всього-навсього за дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Poco ем шість Pro можна буде дарувати за п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, в той час як всередині нашої країни за нього просять сім тисяч триста гривень. Китайська версія смартфону Realme джі ті шість, за яку я вам постійно розповідаю. От я вважаю, що сьогодні це технічно один з найкращих апаратів від компанії Realme за свої гроші. Процесор Snapdragon вісім Gen три, метал, скло, крута камера, крутий дизайн, всього-навсього за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто три гривні. В той час, як всередині України за нього просять двадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогана така різниця, так? Ну і остання пропозиція для поціновувачів екзотики.
Е, новинка на чипі Dimensity дев'ять тисяч чотириста, яку представили там приблизно два тижні тому. Е, а саме Vivo ікс двісті Pro Mini за двадцять вісім тисяч чотириста гривень. В той час, як всередині нашої країни він буде продаватись щонайменше за тридцять сім тридцять вісім тисяч. По-перше, це новинка, яка прийде до вас доволі швидко. Ось, по-друге, це просто крутезний смартфон, який, до речі, прямо зараз тестую, і дуже сподіваюся, що його огляд вийде на нашому YouTube-каналі вже наступного тижня. Тепер давайте пройдемося по планшетах. Я для вас відібрав всього-навсього чотири варіанти, але, повірте мені, всі вони е, гідні вашої уваги. Перший варіант OnePlus Pad. Це той, який отримав дорогі матеріали корпусу, крутезний зовнішній вигляд, на кшталт айпедів, флагманський чип від компанії Mediatek, тобто він там нереально продуктивний, ну і дуже приємний на дотик і, в принципі, приємний. От його можна буде купити за дванадцять тисяч дев'ятсот гривень. Другий варіант – це вже друге покоління цього планшету. За чипом Snapdragon вісім Gen три. Я нещодавно записував його огляд на нашому YouTube каналі. І вважаю, що серед усіх андроїдів за свої гроші це, ну, точно одна з найкращих пропозицій на ринку. Його можна буде купити за шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень, в той час як всередині нашої країни за нього просять там щось двадцять одну — двадцять дві тисячі. На третьому місці розташувався Poco Pad за вісім тисяч чотириста гривень, в той час як всередині України за нього просять одинадцять тисяч, від одинадцяти тисяч. Ну і на останньому місці буде китайська версія планшету Lenovo. Зветься він Xiaoxin Pad Pro, однак з глобальною прошивкою. Цей планшет отримав діагональ дисплею дванадцять і сім дюймів. Я гадаю, що це дуже непогане рішення за свої гроші. І особливо, коли мова йде всього-навсього за сім тисяч дев'ятсот гривень. Повні технічні характеристики цієї моделі зараз з'явилися перед вашими очима. Я вас закликаю не лякатися глобальної прошивки, бо єдине, чим це вам загрожує, якщо ви, в принципі, будете цим займатися, то що ці оновлення треба буде, е, встановлювати власноруч. Все. Ну і теж там буде китайський блок живлення. Рухаємось далі. Навушники. Тут у мене для вас буде всього-навсього три варіанти, але, повірте мені, всі вони варті вашої уваги. Перші Realme Buds шість Air Pro. Це глобальна версія, яку можна буде урвати всього-навсього за одну тисячу вісімсот сімдесят п'ять гривень. В той час, як всередині України за них просять три з половиною тисяч гривень. Щоб ви розуміли, по звуку вони не поступаються навіть деяким флагманським вухам вартістю там чотири-п'ять тисяч гривень. Причому я не перебільшую, це дійсно флагманський звук за копійки. Далі йдуть OnePlus Buds Pro три, всього-навсього за дев'яносто дев'ять доларів. Це чотири тисячі сто двадцять три гривні, в той час як всередині нашої країни за них просять шість з половиною тисяч гривень. Це свіже рішення, і воно підійде тим, хто хоче собі, в принципі, топове рішення сьогодні для андроїдів. Пам'ятаєте, що OnePlus Buds Pro два були лідером в нашому нещодавньому топі. Повірте мені, третє покоління стало ще краще. Ну і останні вуха повнорозмірні від компанії Anker, модель к'ю три. Вони коштують всього-навсього тисячу вісімсот гривень, коли всередині нашої країни за них просять дві тисячі вісімсот гривень. Якщо вам треба щось недороге і повнорозмірне, повірте, це точно ваш варіант. Ну і під кінець я для вас залишив два крутезних годинника.
Перший — це Xiaomi Redmi Watch чотири з цим величезним екраном, з динаміком і, в принципі, всім, що треба. За дві з половиною тисячі гривень ви отримаєте реально крутезний смарт-годинник. В той час, як всередині нашої країни за них просять там три тисячі двісті — три тисячі чотириста гривень. Ну і другий варіант від компанії Nothing, а вірніше від їх суббренда сі ем еф. Модель зветься Watch Pro два і коштує вона тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. В той час, як всередині нашої країни за неї просять три тисячі триста гривень. Там і крутий зовнішній вигляд, і якісне програмне забезпечення, коротше, все, що треба. За тисячу дев'ятсот п'ятдесят це прямо подарунок. Посилання на всі ці моделі я залишу в описі під цим відео, або можете сміливо переходити в наш телеграм-канал Andro Price AliExpress, або на сторінку, яку ми створили на нашому сайті. Все це там сто відсотків буде. По суті, з важливого мені більше вам нічого сказати. Звісно, що це тільки невеличкий шматок, ось, ну, з пропозицій ті, які там будуть в дні цього розпродажу. Ось тож слідкуйте за нашими ресурсами. Ну а що стосується самого розпродажу, скажу вам чесно, що цього року він мені більше нагадав звичайний середньостатистичний розпродаж, яких там компанія AliExpress протягом року проводить безліч. Тільки на анаболіках. Це, звісно, набагато краще, ніж зазвичай. Однак нічого такого надзвичайного, як це було там кілька років тому, я принаймні поки що не побачив. Я не побачив оцих окремих купонів від самого майданчику AliExpress. Тобто, як це було раніше? Купуєш ти, припустимо, щось на двісті баксів, на тобі окрему знижку від Алішки, там, припустимо, двадцять доларів, і окремо ти можеш ще застосувати промокод там теж на двадцять доларів, і отримаєш там знижку сорок баксів. Тут тепер тільки промокоди. Не знаю, можливо, там під час розпродажу щось ще зміниться. Ось у мене немає такої інформації. Але якщо щось подібне станеться, то ми обов'язково вам повідомимо в наших соціальних мережах. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Всі корисні посилання я залишу в описі. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!